Добрий день, мої хлопчики і дівчатка! Я рада вас вітати. Сьогодні на занятті я хочу з вами поговорити про одяг. Про одяг всіх наших пір року. Тому що він змінюється, так, дітки? Ми пригадаємо, яка в нас зараз пора року. Звичайно, зараз пора року осінь. І ми з вами будемо розглядати різний-різний одяг. Для чого він потрібен? І будемо пригадувати, як його правильно підбирати.
Кожного ранку ми прокидаємось і, виходячи з дому, одягаємось. Дітки, а навіщо нам потрібен одяг? Так, вірно, одяг захищає нас в холодну пору року, захищає нас від спеки і прикрашає нас. Іноді, глянувши на людину, можна сказати і визначити її настрій. А давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз пора року осінь. Ви, мабуть, вже помітили, що на зміну одна одній змінюється пора року. Після літа наступає осінь, після осені зима, а на зміну зимі приходить весна. А чи помітили ви, що зі зміною пір року змінюється і одяг людей? Як ви гадаєте, що б з нами сталося, якби ми ходили в тому одязі, що і влітку? Ану подумайте уважно. А вже ж, дітки, ми б замерзли та захворіли, тому що на вулиці в цей час холодно, бо зараз пора року осінь, і все дуже-дуже змінилося, так, дітки? Сонечко менше гріє вже нам, йдуть часто дощі, і люди одягаються тепло, одягають плащі та куртки. Дітки, давайте ми з вами подивимося на картинку і уважно подумаємо. Якщо наш хлопчик одягне в спекотну-спекотну погоду шапку теплу та шарф, що ж станеться? Звичайно, йому буде дуже незручно та спекотно, тому що це у нас зимовий одяг. Давайте зараз трішки пограємось, розглянемо уважно картинки. Одягнемо одяг відповідно сезону. Погляньте, влітку одягаємо, дітки, одяг ми який? Так, літній, правильно. А восени одяг одягаємо який? Осінній, звичайно. А взимку який ми одяг одягаємо?
Зимовий. А навесні одягаємо який одяг? Весняний. Молодці. Давайте зараз розглянемо картинки і назвемо кожну картинку одним словом. Розглянули, що тут в нас є? Як ми можемо назвати цей одяг одним словом? Так, це верхній одяг. Молодці! Йдемо далі. Уважно розглядаємо картинку. Як ми можемо цю картинку назвати одним словом? Головний убір. Так, і зимовий, і весняний, і літній є, так? Молодці! Уважно, уважно дивіться. Як ми можемо цю картинку назвати? Звичайно, це взуття. Різне, різне взуття. Що ми бачимо на цій картинці? Так, це нижня білизна наша, так? Маєчки, трусики. Молодці. Йдемо далі. Будьте уважні. Давайте ми зараз допоможемо нашому Петрику та Оксанці одягнутися на осінню прогулянку. Пригадаємо, який одяг, дітки, ми будемо одягати восени. Так, спідничку, теплу курточку, пальто, теплий светрик, звичайно, шапку, штанці, колготи, ботиночки та чобітки. Погляньте, в нас є ще один хлопчик, який не розуміє, як треба одягатися восени. Давайте ми з вами уважно подивимося, що з ним не так. Звичайно, восени ми не одягаємо на прогулянку шорти, так? А наш хлопчик одягнув шапку, світер і шорти. Йому буде холодно в цьому одязі. Давайте ми зараз з вами навчимо нашого Дмитрика правильно одягатися в осінню пори року на прогулянку. Тож почнемо. Що нам потрібно? Штанці. На ножки ми одягаємо, так? Замість наших шортиків.
Носочки в нас там виглядають, бачите? Одягаємо носочки? Звичайно, майку одягаємо, щоб нам було тепленько. Ще що, дітки, ми можемо одягнути? Звичайно, теплу куртку, щоб ми з вами не змерзли і потім не захворіли. Тому що восени йдуть дощі, сильний вітер дує і дуже холодно. Тож одягаємо. Що спершу ми будемо одягати? Так, носочки одягнули, потім уважно подумали. Що ми потім одягаємо? Маєчку. Правильно. Потім що ми одягаємо? Штанці. Далі, що ми будемо одягати, дітки? Теплий светрик, так, правильно. І на завершення ми що будемо одягати? Теплі ботиночки, щоб наші ніжки не змерзли. Ще курточку. Наш Дмитрик готовий до прогулянки? Ні, звичайно, ні, тому що він ще забув одягнути шапку. Так, все, він готовий. Поки наш Дмитрик піде гратися, ми з вами трішки відпочинемо, так? Тож давайте встали разом зараз і трішки відпочинемо на фізхвилинки. Хлопчики і дівчатка, зробимо зарядку. Руки в боки, руки вниз. Раз, два, три. Не помились. У долоні хлоп-хлоп і ногами топ-топ. Мов годинник зробим так, тік-так. Тік-так. Тихо сіли на стільці. Скажу всім я, молодці. Дітки, продовжимо наше заняття. Погляньте, наш Дмитрик повернувся з своєї прогулянки. Давайте ми зараз з вами пригадаємо. Дмитрик одягав одяг свій із шафи. А коли він погуляв, то який його одяг став? Ношений, так, і його треба попрасувати, випрати, так? Тому що він брудний. Прасуємо ми в пральній машині. Одяг ми попрали, і тепер він який, дітки? Випраний, чистий. Тепер одяг прасуємо, і одяг стає яким? Попрасований. А коли ми одяг складемо, то наш одяг буде складений, так.
Ось ми з вами і закріпили весь сезонний одяг. Так? Тепер ви молодці, всі знаєте, пам'ятаєте, як треба одягатися на прогулянку восени та взимку, щоб нам було тепленько, щоб ми не захворіли, тому що треба берегти своє здоров'ячко. Дітки, я з вами прощаюся. На все добре. Дякую вам за увагу. До побачення!